Ще один герой віддав своє життя за Україну. В останню путь 23 січня провели захисника України, мешканця села Сичавка Сергія Сузанського. Попрощатися із 30-річним героєм зібрались рідні, знайомі, побратими та небайдужі жителі громади.
Ми сьогодні прийшли сюди, щоб попрощатися з нашим героєм України, нашим випускником нашої школи Сичавської гімназії Сузанським Сергієм Анатолійовичем. Він поклав своє життя заради нашого щасливого майбутнього. Він був добрим, чуйним, він був надійним, на нього можна було покластися будь-яку хвилину, в будь-якій ситуації. Він завжди міг прийти на допомогу, ну, якщо цього потребувало. Були великі плани у нього, звісно, на майбутнє, але, на жаль, війна, ну, забирає кращих із кращих.
Військовий був гранатометником у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Сергій Сузанський загинув 17 січня 2024 року біля Красногорівки Покровського району Донецької області.
Я зазвичай приходжу кожного разу, навіть якщо я особисто, а в принципі я майже особисто не знаю ні одного загиблого героя, але я вважаю, що треба приходити для того, щоб віддавати останню хвилину мовчання, останню шану загиблому герою, який віддав своє життя за нашу країну, за нашу державу, за мене, за мою родину. І в мене також є друзі і родичі, які військові. Тому я до цього <laughs> відношусь дуже, скажімо так, серйозно.
Висловлюємо свої співчуття близьким захисника Сергія Сузанського. Вічна пам'ять та слава герою.
Як не втратити зв'язок у період можливого блекауту? Представники операторів мобільного зв'язку висунули низку пропозицій під час засідання правління регіонального відділення Асоціації міст України. Зустріч голів громад Одещини відбулася 23 січня. Представник компанії «Водафон» розповів, що своїми силами працівники фірми усувають несправності та намагаються покращити якість зв'язку, але потрібна допомога місцевих органів влади.
У нас немає штату наразі 1500 людей. У нас взагалі по нашій компанії на Одеську область їх 25, максимум 30 людей, які обслуговують таку велику інфраструктуру. Дуже велика проблема, що до нас відносяться як для бізнесу. Ну, ми є бізнес, ми не є державна організація, ми є бізнес. І кажуть, це вони заробляють гроші, це їх проблема. Вони мусять забезпечити генератором, вони мусять забезпечити паливом, вони мусять забезпечити людьми. Але, на жаль, Є реалії, ніхто зараз не зможе забезпечити взяти 1000 працівників. Ми є, як я кажу, критичною там гілкою, критичною інфраструктурою, але де юре ми саме от наші компанії не є об'єкти критичної інфраструктури.
Одна з пропозицій – спільно використовувати альтернативні джерела живлення. Під час наради кілька представників громад обмінялися контактами для подальшої співпраці.
Ми вже знаємо чітко, що треба робити для того, щоб був зв'язок. Вчора було прийнято рішення, що кожна громада повинна мати зв'язок із представниками Водафона, наприклад, то, що вони виступали. І що ми повинні зробити для того, щоб працювали вишки, щоб був зв'язок. І кожну вишку ми готові, і ми зробимо це, забезпечимо, якщо ще не забезпечили, забезпечити генератор. У нас є така можливість, я думаю, з цього приводу питань не буде.
На базі Южного засідання правління регіонального відділення Асоціації міст України відбулося вперше. Головуючим є міський голова Одеси Геннадій Труханов. Частину засідання управлінці провели за зачиненими дверима.
Ми підкоригували роботу нашого управління і Асоціації регіонального представництва. Зробимо його більш таким потужним, більш ефективним. Звернули увагу на наші недоліки і думаю, ми зможемо сьогодні наладити таку плідну співпрацю з державною органами влади. Це наше завдання. Ми намагаємося діалогу, ми намагаємося того, щоб нас почули, що у нас відбувається, які закони і зміни до закону нам в найближчим часом потрібно для того, щоб більш ефективно працювати. Не голосують закон, який би нам надав змогу сьогодні допомагати Збройним силам напряму. Я маю на увазі 85 статтю Бюджетного кодексу, яка забороняє нам напряму допомагати. То я це не розумію, не розуміють мери міст. Тому в нас і є сьогодні непорозуміння в суспільстві.
Такі засідання правління планують і надалі проводити на виїздах у різних громадах. Детальніше, як пройшла нарада, ви можете дізнатися у програмі «Про тиждень».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Збір на транспортування цінного вантажу закрили за кілька годин. На його доставку потрібно було 15 тисяч гривень. Волонтери штабу «Незламні» очікують на медичну допомогу для військових. В Южне має надійти близько 3 тонн вантажу медичного призначення. Це 10 реабілітаційних ліжок та матраців, тренажери, інвалідні візки, медичні шафи, костилі, ходунки, ліки та інше. Наразі закордонна гуманітарна допомога знаходиться в Червонограді.
К нашим польским друзьям, это Тим Сокольня, с которыми мы работаем с первых дней войны, им передали французы очень большой груз Для військовых шпиталей. И он попал к ним на склад в Польшу, на наш склад. И сейчас у нас появилась возможность просто вывести это все на наш склад в Червонограде. Мы оплатили транспортные расходы машинам, которые вывозят. Сейчас же эта процедура очень усложнилась. Необходимо давать запрос в реестр регистрировать, отмечать, что груз гуманитарный. Потом идет документы на таможню, фиксируется за прохождение груза через таможню на наши склады, и потом это все уже будет передаваться к нам сюда на Южный, а мы уже передадим это в госпиталя, которые дали запрос на медоборудование, на многофункциональные кровати. Французы передали через Польшу его на нас. Там очень много перевязки, питания для реанимации, костыли для пораненных, даже есть протезы, тренажеры для восстановления после ранений. Там очень объемный груз.
Волонтери планують, що медичний вантаж прибуде в Южне наприкінці тижня, а далі його розподілять між військовими госпіталями.
Здесь мы будем уже продиагностируем все эти кровати, как правило, мы их обслуживаем, надо ремонтируем и потом передадим уже в военные госпиталя. Люди нам помогают, и за это им огромное спасибо. Я всегда говорил, что каждая капля, которая помощи идет от народа своей Украине, в конечном итоге придет нас к общей победе.
Детальніше про допомогу військовим та медикам дивіться у програмі «Об'єктив».